Добрий день, любителі винограду. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо. Е, на даний момент я хочу вам показати гібридну форму писанки Олега Михайловича. Це ефект О М, як його називають. Ось дивіться, який чудовий виноград. Це перше таке сигнальне плодоношення е, минулорічної прививочки. Ось дивіться, які чудові грони. Каже пагін і чудову грону. Де було й подвійну, я позрізав, тому що це кущ перепривитий. Е, Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість гібридних різних форм, тому я його дуже не нагружав. Тому, е, щоб все витягло, як бачите, е, я залишив ось одну, дві, три, чотири, п'ять, п'ять пагонів і п'ять гронок. Так що дуже врожайна форма, дуже цікава, красива, такий приємний колір червоний, дуже не переходив темний. Ягодка поки що на даний час така середнього розміру, десь грам десять. Ну, я думаю, що якщо він буде на кореневласному, я вже його підсадив, то ягодка там дуже крупною не буде, а така в районі десь дванадцять-чотирнадцять грамів, я думаю, буде. Термін дуже-дуже хороший для таких, для такого кольору з ярко-червоним. Ну, це дуже перспективна, думаю, гібридна форма. І, як бачите, запилення також просто чудове. Ну, горошіння я не наблюдаю, можливо, там є декілька, одна-дві ягодки, нічого не вирізалось, ніде нічого, всі, всі гронки чудові, ягодка равномірна, гронка якраз і не рихла, і не плотна, а те, що потрібно для, для ринку. Гронки поки що такі грам де-то по п'ятсот-шістсот. Ну, я бачив у колег-виноградарів, що грони в нього чудові, такі до кілограма і, можливо, з запасом деревини будуть і більше. Ну, зараз ми подивимося е, саму ягідку, розмір ягодки. Я повторю, що це прививочка, тому ягідка ще поки що не дуже велика. Ну, я думаю, на наступний рік ми покажемо вже, ну, ось десять грамів, як я говорив, ягідка, ну, ця вісім, деяка менша, де більша, ну, дев'ять і сім, в середньому десь до десяти грамів ягідка, три ягідки поки що двадцять вісім грам. Зараз розріжемо. Ягідка така плотна, як бачите, така м'ясисто-сочна, ось з кайомочкою білою. Це е, показує те, що ягідка більш така хрустка. Ну, зараз Ягідка з підхрустом, м'ясисто-сочна. Ну, мені подобається. Е, смак гармонійний, е, мускату я не відчуваю, але приємний такий виноградний смак. Дуже е, набрала вже хороший цукор, е, тому гібридна форма з е, такими високими смаковими якостями. Ну, на цьому поки все. Ось така в нас вийшла гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефект О М в дві тисячі двадцять третьому сезоні. Так що ось такий врожайчик. Я думаю, наступний рік ми побачимо лише кращий результат з неї. Ну а на цьому поки все. Йдемо далі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення!